Місце одне, яке є записане. Я прочитаю пару стишків, а ви будете сідати, бо я буду далі читати. Псальма, підключаючи до тих слів, що наша сестра Катя висловила в тому вірші. Псальма сто тридцять п'ята, а в дужках сто тридцять шоста. двадцять шість подяк в тій псальмі є, що ми ще довідаємо з вами, як треба дякувати Господу і славити Його. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богові богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. Сідайте, бо я буду читати цілу ту псальму, то небагато. Ви знаєте, я так розмишляю тим всім і думаю собі, скільки разів Ісус Христос нас врятував, скільки Він нас заступається, скільки Він нам дає того всього. Як багато Він милує ту людину, яка вірить і надіється на Нього. І думаю собі, як Бог поступав з ізраїльським народом. Він завжди його милував, завжди жалів і завжди показував йому великі діла, великі і славні діла, які він робив. Якщо взяти з Нового Завіту, Ісус Христос каже: Єрусалиме, Єрусалиме, скільки раз я хотів тебе зібрати, як збирає курка курчаток під крила, але ти не схотів. Ось надходять дні, облягом тебе обложать і поб'ють в тобі діточок, і не залишиться камінь на камені, бо не впізнав ти час відвідин твоїх. Правда, дуже цікаві слова. Бо не впізнав ти час відвідин твоїх. Скільки раз нас відвідує Христос, скільки раз Він нам допомагає, скільки Він нам дає багато всього. А ми не вміємо дякувати, не вміємо приносити хвалу і подяку Йому за те, що Він на кожен день з нами робить. Я буду читати ту псальму для того, щоб ми підкріпилися і могли Могли знати, за що ми маємо дякувати Богу. Бо часом є так, що людина не має молитися про що. Диявол покраде все в неї, напхає тих темних мислів, тих всяких думок світу, і людина слабне і не має сили так щиро, як брат Андрій казав, помолитися і подякувати Господу від ревності і щирого серця. Тому то будемо набирати сили і просити Господа, щоб Він нам дав сили, щоб ми вміли, за що йому дякувати. Я буду помаленьку читати, а ви уважно слухайте. Дякуйте владиці владик, бо навіки його милосердя. Тому, хто чуда великі єдиний вчиняє, бо навіки його милосердя. Хто розумом небо вчиняє, вчинив, бо навіки його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки його милосердя. Хто світило велике вчинив, бо навіки його милосердя. Сонце, що вдень панувало воно, бо навіки його милосердя. Місяць і зорі, щоб вони панували вночі, бо навіки його милосердя. Хто Єгипет побив був їхніх перворідних, бо навіки його милосердя. І Ізраїля вивів із між них, бо навіки його милосердя. Рукою міцною і раменом простягненим, бо навіки його милосердя. Хто море червоне роз... розтяв на частини, бо навіки його милосердя. І серед нього Ізраїля перепровадив, бо навіки його милосердя. І фараона та військо його кинув у море червоне, бо навіки його милосердя. Хто провадив народ свій в пустині, бо навіки його милосердя. Хто великих царів повбивав, бо навіки його милосердя. І потужних царів перебив, бо навіки його милосердя. Сигона царя Аморян, бо навіки його милосердя. Ога Башану царя, бо навіки його милосердя. Хто землю їхню дав на спадщину, бо навіки його милосердя. На спадок Ізраїлю, своєму рабові, бо навіки його милосердя. Хто про нас пам'ятає у пониженні нашим, бо навіки його милосердя. І від ворогів наших визволив нас, бо навіки його милосердя. Хто кожному тілові хліб дає, бо навіки його милосердя. І останній вершик двадцять шостий. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки його милосердя.
Скажіть, брати і сестри, є за що дякувати? Тут двадцять шість разів більше такої псальми нема, як та псальма. За що Богові дякувати? Ви знаєте, я коли переглядаю своє життя, скільки разів у небезпеці душа моя була, і скільки разів я в своїх молодих роках не вважав на ту дорогу, на яку я ходив нею, не вважав я нею. І багато разів попадав в небезпеку, але милосердя Боже врятувало. В чорному, в чорному, в Чорному морі чуть я ще не втопив. Вже, вже судорога злапала, вже майже просто, що я ще встиг крикнути до хлопців, щоб подали мені спасательний круг. І Бог мене врятував. І багато таких подій було в життю моєму, які загрожали небезпеці моєму життю, але Господь врятував. І ніхто не знає, і ніхто не знає з нас, як ми вийдемо звідти, що може бути через пару хвилин. Тому що все життя, яке нам дарував наш Спаситель Ісус Христос своєю смертю, воно дорого заплачене, так заплачене, що ми не можемо собі представити нашого і в нашому розумі, яка ціна була заплачена за наші провини і гріхи. Ісус Христос за дорого заплатив. В таких, я нагадую ще раз, в таких літах, як Ісус Христос вмирав на Голгофському хресті, то є розцвіт сили, розцвіт сили віддавати свою силу і життя за гріхи народу, які кожен наробив, хто знати, які вони, і Ісус Христос бере на свої святі плечі, виносить на Голгофу і дає нам вічне життя. То чи ж ми не маємо за що дякувати за Його милосердя, яке Він над нами зробив, є за що йому дякувати. Ви знаєте, що багато разів Ісус Христос з нами то робить, що ми не замічаємо. Ми не замічаємо багато разів. Наш Ісус Христос нас кормить, нас одіває. Ми не видимо фізичними очима, як то все відбувається. Але воно так є. Воно так є, інакше не можна сказати. Тому що Його благодать, Його милість від віку, і Його милосердя сьогодні над кожним братом і над кожною сестрою. І Він попереджував тих, котрі хотіли робити якусь прикрість віруючим людям, то Він сказав, Бог сказав, не доторкайтесь до моїх помазанців.
А хто вас непокоїть, осуджений буде, хто би він не був. Якщо людину непокоїть, якась людина, яка хоче забрати в неї спокій, хоче забрати віру, хоче забрати то, що Христос вселив в неї, то буде осуджений, хто би він не був. Тому що дуже багато людей сьогодні є таких, які зробили, як брат Петро читав, учителями всі зробили і вчуть других, а самі не навчені. Я знаю, я ходив до школи, в нас в Вествичах було чотири класи. І були такі учні, які три роки сиділи в одному класі. І нічого ще не навчили. Як прийшли, так пішли звідти. Нічого вони не взяли в тій науці. І по сьогоднішній день вони не вміють добре ні читати, ні писати. Дав би Господь, щоб в нашій церкві того не було. Церкву треба годувати. І треба годувати її такими словами і таку науку, яка є здорова і корисна для людської душі. Якщо ми не можемо того робити, бо сьогодні кожен проповідник повинен знати, до чого його Бог покликав, щоб не сталося так, що проповідуєш комусь, а в тебе того самого нема. Дав би Господь, щоб в нас було в кожного проповідника і в кожної душі то, що вчить Слово Боже на славу Йому. Перед нами стоїть молитва. Ми будемо просити Господа і дякувати за життя, за здоров'я. Я знаю, що зараз тяжко, бо повно сльози, повно журби в народі, люди збентежені, і ніхто не знає, доки то буде. Багато людей беруть ще пророкувати, що туди буде, туди буде, туди ще війна скінчить. Але я не знаю, як хто думає, але я думаю, що так буде, як написано в Слові Боже. Інакше не буде. Хоч би як пророк пророкував, хоч би що говорив, якщо йому Бог того не каже, він сам ще старає спророкувати, сам ще старає пояснити, то я думаю, що він ще глибоко помиляє. Дав би Господь, щоб такого не було, щоб ми тільки йшли по компасу Слова Божого. Тому що наш компас Ісус Христос, наш починатель і звершитель. І ми повинні наші погляди духовно Дивитися на Ісуса Христа. І хай нам в тому Бог допоможе. Йому слава, йому подяка за те, що Він нас зібрав такий сонячний день. Сьогодні так гарно. Добре би було дивитися, щоб вся церква була переповнена, щоб ні одного місця не було пустого. Але, на превеликий жаль, ми бачимо в останні часи, збуваючи, що многе охолодна любов за намножене беззаконня. І ті беззаконня намножені сьогодні, щоб не торкнулися наших сердець, і ми в тих беззаконнях не заспали, щоб не виявилося, що ми приходили сюди надармо. Вибачте, що я так відкрито говорю, але нехай нам Бог допоможе, бо мені би ще хотіло і самому, і вам, щоб Ісус Христос для нас був вчора, сьогодні і повіки той самий. Хай йому буде слава, хай йому буде подяка, нині і повіки вічні. Амінь. А зараз молитва.